Ви знаєте, хочу з вами поділитися такою дуже цікавою істиною, яку я для себе зрозуміла, що от ми живемо, от жила я, так живу, слава Богу, вже 50 минуло. І думаю собі, ну та я ще все встигну. Але недавно, що було 20, а сьогодні вже 50. І зрозуміла для себе, що в Бога на кожного з нас є свій план. І чи встигну я виконати волю Божу? Бо тому що воля Божа – це є дійсно навернутися до Бога, стати в статус Божої дитини, повернутися в статус Божої дитини, перестати вже на кінець то грішити, бо тому що той, хто грішить, то є дитина сатани, а хочеться бути дитиною Божою, бо тому що ми живемо короткий відлік часу, а вічність то є довга. І наскільки важливо тут з'єднатися з Ісусом Христом, щоб у вічності також жити з Ним. Амінь.